Гуртожиток на Лікарняній 30. Цей двохповерховий будинок збудували півстоліття тому. На площі близько 700 квадратів нараховується 13 квартир. Сьогодні він є власністю Міністерства юстиції та перебуває на праві оперативного управління слідчого ізолятора. А вже завтра може стати комунальною власністю, якщо депутати погодять це рішення на сесії міської ради 29 лютого. Віра Буковська каже, щоб домогтись цього, роками співмешканці стукали у двері організацій та служб. Навіть щоб бути почутими, довелось звертатись до суду. За загальний кошт найняли адвоката. Суд виграли.
Впорядкування змінилося. Перейшли на Міністерство юстиції, якщо я не помиляюся, збройних, не збройних, Міністерство оборони на Міністерство юстиції перейшли. І от в цей момент, коли була передача, якраз ми виграли суд. І виходить, треба було вже знову інстанції, знову судитися. Всі зацікавлені в тому, щоб упорядкувати, привести то і навколобудинкову територію, провести ремонтні роботи. Поки це не буде приміщення власності кожної людини, то доти там ремонтні роботи, звісно, не будуть робитися.
Самі жителі чекають можливості нарешті приватизувати своє житло, облагородити умови проживання з допомогою комунальних служб так і не змогли. Відтак самотужки організували свій благоустрій.
Люди не можуть так проживати все життя, а послуг ніяких не надають, зовсім ніяких. Я вложила 50 тисяч, щоб покрити над своєю кімнатою, 50 тисяч за покрівлю заплатила. Мені ніхто не дав. Управління не допомогло, я їх просила. Тут сиро дуже, тут важко, тут світло, тут проводка, тут все треба міняти. То шкода, це ж такий хороший ще будинок, хай би люди жили.
Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян каже, що надавати допомогу та фінансову підтримку по благоустрою місто не могло, оскільки гуртожиток не перебуває у власності міста. Відповідно, хочуть розглянути це питання на черговому засіданні міськради, аби жителі нарешті змогли викупити житло.
Воно вже потребує давно, от і були там бюрократичні моменти, які не дозволяли нам швидко подати. Сьогодні ми зробили проєкт рішення, він вже подається, йде на сесію, думаю, депутати підтримують. І це теж дасть можливість так само тим людям, які проживають собі, отримати своє житло і безпосередньо використовувати вже по своїх потребах.
Як тільки гуртожиток передають в руки міста, процес приватизації житла прискориться.
Спочатку передається в комунальну власність сам гуртожиток, тобто з одної власності передається в комунальну власність міста. Після того комунальна власність міста його передає на громадську організацію, це дозволяє так само пришвидшити саму бюрократію. І після того собі жителі, ті, які там проживають, це є 13 квартир, зможуть приватизувати ті квартири, створити своє ОСББ і безпосередньо собі займатися вже своїм житлом, так як безпосередньо воно вже буде їхнє.
Схожа ситуація з гуртожитком на Дворецькій 106, яка перебуває в підпорядкуванні поліції. Тож, ймовірно, це не єдине рішення, яке прийматиме Рівна рада про прийняття гуртожитку в комунальну власність. Іванна Чорногорська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.